Статут територіальної громади повинен бути давним-давно. Луцьк, наприклад, вже давним-давно має. Місто Луцьк свій статут має, на сайті відкриваю, дивлюся. Дивився по інших містах, мають статут. Статут рахується як мала конституція міста. Він повинен, в ньому відображено вся діяльність, організація, самоорганізація, всі ці моменти. Далі, порядок прийняття статуту, як робили інші і як його робиться по закону. Стаття 13 закону про місцеве самоврядування передбачає громадські слухання, на яких затверджується проект статуту і надається він, зараз скажу, на сесію міської ради. От я взяв, є типове положення про громадські слухання, я зробив, є таке.
Ми в курсі, як це проводиться, говорили.
Далі я взяв, підняв протокол громадських слухань міста Львова, на якому вони затверджували статут. Є зразок, це протокольна форма, голова, обирається голова громадських слухань, секретар, розглядають, вписуються, ну от, можу дати для ознайомлення по кругу. Це зразок протоколу, і в результативна частина вони говорять, вирішили затвердити проект статуту і подати його на затвердження сесії міської ради. Далі сесія міської ради затверджує статут. Після цього є, далі знайшов, що я скажу ще. Є постанова Кабінету міністрів, чинна на даний момент, про затвердження положення про державну реєстрацію статутів територіальних громад. Це постанова Кабміну, яка передбачає, теж даю для ознайомлення, яка передбачає затвердження сесією і подання його реєстратором статутів цих є управління юстиції місцеве. На підставі цих рішення сесії, сесія подає протокол і статут, який затверджений рішенням сесії, він подається в управління юстиції, вона на підставі цього видає свідоцтво про державну реєстрацію статуту. Після цього статут зареєстрований. Далі які моменти тут? Тут говорилося, що зареєструвати юридичну особу одиницю як суб'єкт самоврядування. Є таке. Є закон про орган самоврядування населення. Це закон. Повторюю, це не якась постанова, а закон від
Закон про самоорганізацію населення.
самоорганізацію населення. Про орган самоорганізації населення.
І це передбачається у всіх статутах, які я листав, це передбачено всіма статутами.
А може громада відноситися до органу, так?
Да. Є тут, хто може, даю.
Там говориться, бо я знаю, що це переважно будинкові комітети, вуличні комітети, квартальні комітети, а громада?
Да, будинкові, да, об'єднання громадян, вуличні комітети. Тобто вон даю цей закон.
То я знаю, але чи відноситься громада до цих об'єднань?
Ну, громад, територіальна, загальні збори, є положення, був закон проєкт внесений про проведення загальних зборів в грудні минулого року, але він не прийнятий, а діє на даний момент положення про загальні збори, але я рахую їх провести, це нереально. Для цього законом передбачено конференції. Це коли вулиця, дві делегують своїх кандидатів на ці збори, і це називається конференція, тоді може бути така конференція. Це щодо цього, до самоорганізації. Цей орган самоорганізації може бути утворений тільки після того, як буде зареєстрований статут. Ініціативна група так само громадські слухання створюють цей, подають протокол на сесію. Сесія вирішує питання про створення цього органу самоорганізації на підставі цього закону. Це законом передбачено. Після реєстрації органу самоорганізації він є юридичною особою, окремою, юридичний статус юридичної особи. Він так само приймає участь в діяльності органів місцевого самоврядування, має згідно з законом свої права, обов'язки і так далі, ну, набуває статус юридичної особи. От. Далі, що ще? Загальні збори, конференція, ну, це мало реально, я думаю. Більш реально щось створити, як ми тут говорили, це орган самоорганізації. Це більш реально, це, по-перше, із законом воно регулюється, а не положенням якимось. Але в першу чергу треба прийняти статут, як статут? Громадські слухання, статут, реєстрація статуту. Після цього тільки можливо далі створення органу самоорганізації населення, який набуде статус юридичної особи і зможе вчиняти юридичні дії. Оце, що я розкопав, як кажуть, статут я зразок зробив, це на підставі тих статутів, які я взяв. Львів, Одеса, Чернігів, там такі статути більш-менш, Львів вже міняв статут, до речі. Вони вже давним-давно він є, ще з 8-го, по-моєму, року.
Є місто Луцьке, теж статут на сайті. У нас нема, наскільки я знаю, але це ставить під сумніви легітимність влади. Тому що хто заснував владу, якщо немає зареєстрованого статуту і свідоцтва про державну реєстрацію територіальної громади, яке видається на підставі затвердженого статуту. Оце перше питання зараз. Треба статут, а тоді вже далі можна йти. Які питання?